Утувальні фото в інтернеті з'явили світлини гравця Донецького шахтаря Андрія П'ятова разом з бойовиками самопроголошеної ДНР. На світлині вратар збірної України і хлопець, схожий на екс-гравця Шахтаря Олексія Гая, поруч з відомим бойовиком Михайлом Стацюком. Світлини сепаратист виклав на своїй сторінці ще 27 червня минулого року. Але розійшлися мережей вони сьогодні. Цього березня Андрій П'ятов разом з багатьма футболістами збірної України відвідував київський військовий. Госпіталі і фотографувався там вже з пораненими українськими бійцями. Телефоном Андрій П'ятов пояснив ТСН, що фото, яке його компрометує, було зроблено торік навесні, коли він з командою їхав на базу. і Їх зупинили на блокпості. Коментуючи світлину, він зазначив, що фотографується з усіма своїми фанатами. Да я вам говорю, это было еще в март, по-моему, прошлогодний, когда в Донецке только строились блокпосты. Когда мы едем на базу, и у нас блокпосты останавливают машины, люди можно сфотографироваться. Откуда я знал? Тут такие люди. А вас георгиевская ленточка не смутила тогда, да? А что тогда Георгиевская лента по, за... по запрету? Для меня люди одинаковые все, понимаете. То, что политика, это одно. у нас в Донецке просто люди выходили. боролись за децентралізацію. Я в Донецке не был уже год. Я не хочу не оправдываться перед ним. Я знаю свою позицию, играю за сборную Украину. Я пою поюдим.